Спорудження тролейбусної лінії у мікрорайоні Мальованка розпочалося у середині червня. Відтоді тривають протести. Висловити власну думку люди вийшли 5 липня.
Ту дев'ятку зняли тролейбус з Карбутовки, бо вона не рентабельна. А тут для чого вводиться тролейбуса ще одного пускати? Кудою? По-перше, там 90 градусів поворот, то тролейбус він перекриє, геть сплошну перекриє. Не такі сплошну, ну геть вулицю перекриє. Встречну.
Мені не треба тролейбус. Тут тролейбусу нема де розвернутися. Тролейбусу нема де їхати. Як тут зняли 30-ту маршрутку, значить, вона не рентабельна була. Для чого тролейбус?
Тут питання виникає виключно в тому, чи безпечно цей тролейбус буде, чи ні. Причому навіть не тролейбус, а ті опори, які будуть встановлені. Якщо встановити опори, взагалі проходу людей з колясками, проходу людей на інвалідних візках, проїзду взагалі не буде. Тому, в принципі, чисто з норм безпеки дорожнього руху і виникла ця суперечка.
За словами керівника міського управління транспорту і зв'язку Костянтина Підпокровного, для порозуміння створили робочу групу.
Будемо збиратися на відповідній комісії нашої з безпеки дорожнього руху і проговорювати питання щодо як покращити по даній ділянці вулиці саме безпеку дорожнього руху, да, і захистити пішохода та водія на даній ділянці. Чим швидше ми прокладемо на даній ділянці кабелі, підемо далі, будуть зроблені відповідні умови для мешканців даної вулиці.
Частина людей, ініціативна група прийшла на сесію, говорить про те, що їм не подобається, що сьогодні відбувається з тротуарами. Да, дійсно, у нас є по вулиці Героїв Пожежних така ділянка, де дуже завузькі тротуари. Є проєктанти, є підрядники, ми готові до зустрічі, до діалогу, до спілкування. Для мене важливий результат.
Проєкт прокладання тролейбусної лінії на вулиці Героїв Пожежних відповідає будівельним нормам.
Так, проект пройшов експертизу. Є заключення цієї експертизи, що весь проект згідно ДБН, всіх нормативів, ГОСТів розроблено. Все. Всі ці питання, які зараз є спірні, вони будуть вирішені в ході реалізації цього проекту. Путем зміщення цих опор в одну чи в іншу сторону, щоб оставити цей прохід для пішоходів, для велосипедів.
За словами місцевої жительки Людмили Поляк, люди протестуватимуть проти спорудження тролейбусної лінії у мікрорайоні і надалі.
У нас є опыт роботи із тим самими судами цими європейськими, значить, і з банками. Ми знайдемо на адресу і ми звернемося туди. От як ми будемо діяти.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.